Яблуку ніде впасти у сесійній залі. Небайдужі ужгородці прийшли на засідання міської ради, аби висловити свою активну позицію щодо долі рідного міста. Питання генерального плану відсутнє у порядку денному, проте люди вимагають накласти мораторій на розробку та затвердження детальних планів територій. Пропозицію про внесення до порядку денного питання щодо мораторію на забудову не підтримали депутати. Кажуть, діють у рамках закону. Далі пряма мова.
Стосовно мораторію на розробку детальних планів сьогодні дав коментар і керівник юридичного департаменту. Я ще доповню, що законодавець передбачає розробку детальних планів без зміни цільового призначення земельної ділянки. Тому ми, приймаючи мораторій, ми порушуємо норму закону, тому що закон дозволяє і воно може працювати. Закон забороняє змінювати цільове призначення земельних ділянок. Тому сьогодні, коли цей юрист вже і на попередніх розглядах комісії це, цю норму ну, детально нам розповів, сьогодні також він доповів і на сесії, і в присутності громади, тому рішення про мораторій не було підтримано. Хочу наголосити ще раз, тому що це ми звужуємо і ми фактично порушуємо закон. Тому можна розробляти детальні плани без зміни цільового призначення земельних ділянок. То, що зараз саме більше турбує жителів нашого міста, тому що не можна міняти цільове призначення. Якщо не можна цільове призначення міняти, значить там нічого нове не можна будувати. Якщо там є індивідуальна житлова забудова, вона буде індивідуальна житлова забудова, тому що рішення про зміну не приймаються, заборонено.
Питання порядку денного стосовно детальних планів територій зняті з розгляду сесії.
Це були чотири проекти рішення, тому що ну, були різні дискусії для того, щоб ми витримали все згідно чинного законодавства, для того, щоб не було ніяких непорозумінь. Це в депутатському корпусі сьогодні було, прийшло багато громадян нашого міста, тому я їх зняв з розгляду, щоб ми запросимо громаду, щоб управління архітектури та містобудування детально розповіло, що це за детальні плани, які там вносяться зміни, щоб громада знала, якщо це все відповідає дійсно чинному законодавству, значить їх можна приймати, якщо є там якісь порушення, їх не можна приймати. Тому я їх сьогодні з розгляду зняв. До наступної сесії ми це все розглянемо, для того, щоб, тому що вони фактично є, це як адмінпослуга, вона повинна бути виконана, і ми повинні їх розглянути. Якщо є там якісь зауваження, воно буде відхилено, тоді буде адміністративна послуга виконана і надана.
Понад дві сотні звернень від ужгородців надійшло щодо генплану. Це зауваження здебільшого про збереження зелених зон, історичного ареалу міста, покращення інфраструктури. На засіданні окрема увага паспортизації зелених зон в Ужгороді.
Дав доручення департаменту міської інфраструктури розробити проект, попередньо обрахувати суму коштів, яка потрібна для реалізації цього проекту, буде ви, ви, через систему «Прозоро» буде вибраний виконавець цієї програми, і ми будемо розробляти паспортизацію зелених зон в нашому місті. Вона частково розроблена, тому вона буде фактично доповнена.
Присутні ужгородці мали можливість висловити свої побажання депутатському корпусу. Містяни говорили про наболіле.
Хочу трошки внести ясність в обурення щодо розробки генерального плану. Позиція перша. Депутати не розробляють генеральний план. Вони можуть вносити пропозиції, так само як громада, своїх виборців до його фінального вигляду, так, щоб він влаштовував наше суспільство, наше місто. Генеральний план не мав на цю сесію йти голосуватися. Він розробляється, розробляється розробником ще з минулої каденції, не з нашого скликання, і він дійсно не відповідає жодним сучасним реаліям і тим викликам, які є сьогодні в Ужгороді. Треба зважати обов'язково на ті громади, які знаходяться довкола. Їхні дітки з цих сіл навчаються в наших школах, хтось там живе. Це все створює навантаження на транспортну інфраструктуру, на медичну, на освітянську інфраструктуру. І розробка таких комплексних, важких документів, вона має відбуватися, окрім консультацій з нашими містянами активними, окрім консультацій з депутатами, вона і, власне, комунікації відділу архітектури з розробником, вона має відбуватися, на мою думку, безпосередньо з консультаціями з Закарпатською обласною військовою адміністрацією чи обласною радою і відповідними профільними відділами, і також сусідніми територіальними громадами. Хочу заспокоїти громадян. Фракція політичної партії «Рідне Закарпаття» в тому вигляді, в якому на громадські слухання подавався план, не збиралася і не збирається і не буде голосувати. І доклала всіх зусиль, щоб були враховані всі ті речі, які я щойно сказав.
Звернення до міст побратимів про підтримку і об'єднання заради протидії ворожій пропаганді та гібридним атакам отримало більшість голосів у сесійній залі. Крім того, затвердили низку програм життєдіяльності міста, рішення щодо благоустрою тощо. Також вже традиційно передбачили кошти на потреби сили оборони. Наразі п'ятдесят мільйонів гривень з бюджету громади, адже це пріоритетне завдання міста. Нагадаємо, майже сто п'ятдесят мільйонів гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік пішло на підтримку Зе Ес У. Також виділили матеріальну допомогу потребуючим ужгородцям, зокрема на лікування, у розмірі майже півтора мільйона гривень.